У мене є питання до відділу статистики Генерального штабу Збройних сил України. Я до цього часу у них, у статистики, не бачу, скільки вбили ми отих російських от ослів, отих от мотоциклів типу М Т десять, Ява, на яких вони на нас наступають. Це я бачу із відео, яке знімають російські блогери. Але своїм критичним розумом я думаю, що це може фейк. Починаю шукати в статистики Генерального штабу і там не бачу. Чи ми не вбили жодного осла? Ото по хельсінкським домовленостям по людях ми ведемо війну по правилах. Ми вбиваємо солдата, що керує цим ослом, а осла оставляємо живим. Мабуть, що так. Але не може бути такого, щоб жодного російського осла на лінії фронту ми не вбили. І коні ж є там. Чи ми цього не робимо? Я хочу це от знати. Є спрос, повинна бути пропозиція.